Шістдесятників не можна зрозуміти без п'ятидесятників, без сороковників, без всіх попередників. Боротьба, зокрема українського народу, за своє національне відродження – це шлях довжиною в сотні років. І в цьому шляху є відомі і маловідомі епізоди, етапи також. Якщо ми подивимося на таку продовжену українську революцію, то вона тягнеться більше ста років. Від першого усвідомлення необхідності будувати свою державу в роботах там інтелігентів кінця дев'ятнадцятого сторіччя, можна ще раніше, коли постала українська мова, література почалася. Це все етапи наближення до сьогоднішнього дня. І розривати це на окремі етапи можна для аналізу, для викладання, наприклад, історії української революції. Але треба весь час триматися в контексті. І розуміти, що жоден етап не існує без попередніх, і кожен етап його наслідують наступні етапи. Шістдесятництво, воно цікаво, бо воно було етапом певним у національно-визвольній боротьбі, коли суто збройна боротьба вже відійшла у п'ятдесяті роки, хоча я знаю випадки у Тернопільській області, я був знайомий з двома жінками, у мене навіть десь фотографії їх є в архіві, які відстрілювалися від совєтських солдат в лісі в шістдесят другому році. Хоч офіційно збройна боротьба закінчилася ніби в п'ятдесят четвертому році. Так що вона, це тяглість. І це дуже важлива характеристика цієї української революції, цієї боротьби, це тяглість. Вона переходить з одної фази в іншу, але вона ніколи не переривається. Світ тримається якраз на цій більшості. Всі тяготи світу, а він дуже тяжкий світ, з усіма його вимірами, трагедіями, світ тримається на плечах ось тих людей. Більшості, яка працює, вирощує дітей, виховує їх і продовжує, власне, розвиток народу.
Ті, хто вириваються з цього, як колись козаки, які не хотіли бути в цьому ярмі, вони своєрідне виключення з того правила. Вони також потрібні, бо природа не терпить однаковості, нівелювання, що всі однакові. Щось повинно відрізнятися, і тоді це як генератор розвитку. Бо з одного боку примирення з ситуацією, з другого боку вирватися з ситуації, зламати щось, збунтувати. І як я кажу, Бог створив землю не ради тих і не ради тих, а Він зробив її заради балансу. Для Бога, на, на мою думку, найважливіший баланс між тими двома основними типами життя – примирення з ситуацією і виривання з неї. І це певна пропорція, яка існує завжди, в будь-якому сторіччі, і зараз вона також є. Ті, хто вийшли на майдани, ті, хто чекали, чим це закінчиться, і вони приєднаються до переможців. Історія не змі... Люди не міняються. Історія нібито змінюється, а люди такі самі, як були тоді. І тому корені цього дисидентства, шістдесятництва, зокрема, корені збройної боротьби, корені того, що лежало у намаганні в вісімнадцятому році створити Українську Народну Республіку. Вся, вся ця низка, ланцюжок цих подій, це виходить з тої ідентичності. З одного боку примирливою, з другого боку бунтівною. Тому, коли ми говоримо про українську еліту у широкому змісті цього терміну, це і наукова, і культурна, і політична, і художня, ну будь-яка еліта. Тобто це люди зі здібностями, в яких дуже важливий імпульс самореалізації. Це відомо з психології, що людина після того, як задовольняє свої перші потреби, там, їжі, даху над головою, продовження роду, є така піраміда Маслоу відома, да? Вона прагне до самореалізації. Ну, це не так буквально, бо інколи ми знаємо, там люди голодні і без даху над головою, але реалізують себе в мистецтві і в інших там певних, бо їм це цікавіше. Проблема в тому, що у немодернованому суспільстві, а ми жили досі в немодернованому суспільстві, у межах імперії, коли нема можливості для модернізації нації, як це проходило, наприклад, останні двісті років в Європі.
Держава не сприяє тому, щоб більшість людей себе реалізовувала. У кого є різні здібності. Хтось малює, хтось пише, хтось добре щось робить руками. Нема майже людей без здібностей. Допомогти їм себе реалізувати – завдання модерної держави. У кожної людини своя функція, своє завдання, яке Бог вклав в неї. В когось вклав бути примирливим, не бунтувати, працювати, бо інакше світ не встоїть. Без тих мільйонів людей, які це роблять кожного дня. Але світ засне, якщо не буде бунтівників.
Рушіїв змін.
Вони повинні його ворушити, але вони не повинні повністю визначати. Бо інерція, яка є у світу, вона також дуже важлива. Це консерватизм. Не те, щоб піддаватися на будь-які авантюри, які можуть запропонувати бунтарі, а бути виваженими, піддаватися, коли є впевненість, що це треба всім, а не тільки бунтарям. І от в цьому рівновазі, в цьому балансі ми існуємо сотні років. Так я про еліту нашу. Ми жаліємося, чому в нас така еліта, чому у нас корупція, чому вони такі безпорадні, чому вони ніяк не можуть впоратися з державою, якої вони нібито отримали під час в дев'яносто першому році. Але якщо ми подивимося на їх генезис, як вони сформувалися, то ми побачили, побачимо, що всі ці останні сторіччя, коли ми існували в межах Російської імперії, Польської імперії, частково навіть Османської імперії, Совєтської імперії, участь еліти була дуже незавидна. Ти хочеш реалізуватися, а який в тебе вибір? В тебе є здібності, ти можеш досягти чогось. Стати або митцем, або артистом відомим, або вченим. Але є держава, яка тебе стримує, не сприяє твоєму розвитку, а відбирає тільки тих, хто їй потрібен для реалізації своїх імперських цілей. І коли це проходить сторіччями, виходить штучний відбір. Залишаються хто в еліті? Ті, хто хочуть продати свої здібності імперії. І здатні на це зробити. Бо ті, хто не хочуть, вони борються. І це штучний відбір, генерація за генерацією. чотириста років відбираються ті, хто хоче співіснувати з імперією, прислужує їй, допомагає імперії тримати у покорі свій народ і грабувати його на користь імперії. А інші імперії не потрібні.
І після цього ми дивуємося, що у нас така еліта, а звідки може бути інша? Треба дивуватися, що все ж таки кожна нова генерація дає молодих людей, які не сприйняли це з молоком матері, це виховання, що треба підкоритися тій силі і тій брехні, яка йде з імперії. І ось і в цьому корені дисидентства. Ті, хто все ж таки наважується на це. Бо у двадцяті-тридцяті роки це було жах, громадянська війна, намагання зробити свою державу. Навіть не одну ЗУНР було, У Ен Ер було. Знаходження між польською силою і російсько-совєтською силою. Коли не такий великий вибір, так як і пізніше, був вибір або Сталін, або Гітлер. Це приречення на, просто на жах. Не було хорошого вибору. Будь-який крок в той бік чи в той був поганий. Як в шахах, цугцванг. Якщо ти не зробиш, все одно ти маєш поразку. І, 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 і через все це пройшли. І тільки коли трохи відлегло, коли помер Сталін, коли трохи пом'якшила та ситуація, така дуже маленька умовна лібералізація, одразу почало виростати. Бо зерня були завжди, воно почало виростати. Отой прес, що лежав на цьому всьому, знищував, пригнічував, він трохи відстав, і одразу пішли ростки.
Пане Йосипе, дозвольте тут.
І це і є корені дисидентства, яке появилося вже наприкінці п'ятдесятих навіть років, потім приросли в шістдесяті і дали той феномен, про який ми говоримо. Якщо не розуміти тої історії, то не зрозуміло, чому саме цей феномен з'явився.